Це так, але є ще питання бізнесу. От про це точніше з Ганною Дерев'янко, це виконавча директорка Європейської бізнес-асоціації та співзасновниця Global Business for Ukraine. Пані Ганно, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Ну що ж, давайте скажемо чесно і відверто. Уряд це робить для того, щоб змусити бізнес хоча б якось попіднімати зарплати, враховуючи інфляційні процеси, які є в країні. Тому що уряд, якщо навіть подивитися офіційну статистику, майже не піднімали зарплати своїм працівникам. І тепер уряд хоче таким чином їх змусити це зробити. І вже будуть очікується на зростання податків. Правильно я розумію стратегію?
Ну, мені здається, що це ж не нова стратегія. Такий план був і раніше, і ще до війни. Ми бачили кожен рік підвищення мінімальних зарплат і прожиткового мінімуму. І, власне, кожного року ми зверталися до уряду з пропозицією відв'язати обрахунок або розрахунок податків від рівня мінімальної зарплати і прожиткового мінімуму. Але ми маємо те, що ми маємо, і, власне, да, мабуть, прагнення уряду підняти загальний рівень добробуту, це можна зрозуміти. Але, ну, знову ж таки, я представляю бізнес прозорий, який і так сплачує зарплати офіційні, прозорі, і, власне, часто густо в них зарплати суттєво вищі за ті рівні зарплати, які встановлені державою.
То для кого тоді оцей встановлений рівень, якщо ті, хто і так працюють офіційно, як так би мовити, в білу, це їх ніяк не Прошу?
Для тіньовиків. Для тіньовиків, ті, які не платять зарплати офіційно, ну, по суті, ті, які платять зарплати в конвертах, це для тих компаній, які не сплачують в повному обсязі податки. І, власне, це саме ті, які є деструктивним елементом, я б сказала, для економіки країни, тому що прозорий бізнес насправді не завжди може витримати конкуренцію з тими, хто залишається в тіні.
Добре.
Тому, власне, ми от зараз бачимо, що понад половина компаній сплачують зарплати як мінімум в конвертах. І це було до війни, знову ж таки, повторююся, і продовжується буде зараз.
Угу.
І мені здається, от, власне, підняття мінімальної зарплати і, відповідно, і податків, воно, як мені здається, в тому числі є елементом боротьби з тіньовою економікою.
Пані Ганно, в нашій студії Андрій Длігач, ви чудово його знаєте. Дивіться, питання яке? Якщо бізнес, який працює в білу, зацікавлений в тому, щоб всі платили податки, як положено, скажімо так, як треба має бути, то тоді він є партнером уряду, партнером влади. Чому тоді уряд не користується таким партнерством? І чи можна з цим щось зробити? Ну, це ж нікому не потрібно, щоб зарплати виплачувалися в конвертах.
Ну, ми з Ганною, мені здається, багато зусиль вже доклали для того, щоб довести, що саме бізнес може бути партнером держави, і що бізнес сам воліє сплачувати податки повністю, мати білі зарплати. Але є два аспекти. Перший аспект, що навіть білий бізнес потрапляє в ситуацію, коли від нього вимагають хабарі. Змушують його, наприклад, навіть за відшкодування білого ПДВ сплачувати якісь додаткові гроші. Проводять перевірки, які абсолютно не обґрунтовані, тиснуть на бізнес. Ну, багато аспектів, блокують податкові накладні і так далі. А з іншого боку, є економічні обставини. Багато сфер змушені вдаватися до сірих схем через те, що вони не виживають. Чудові приклади – це, наприклад, ресторанна сфера. Чи ці сфери, де є контрабандисти, не дають можливість білому бізнесу, який офіційно в білу імпортує, сплачує всі податки, бути конкурентоспроможним. Багато хто купує електроніку, стикається з цією шаленою різницею, яка є в інтернеті і в офіційних магазинах продавцях. Все це не сприяє розвитку білого бізнесу. Відповідно, наша позиція така. Не можна лише адмініструванням чи покаранням корупціонерів вирішити цю систему. Потрібно змінити економічні основи, які є в державі.
Зрозуміло. І, пані Ганно, тоді, знаєте, якщо ви чітко розумієте, які проблеми є, і спілкуєтеся, в тому числі з урядовцями, чи є зараз розуміння, що, давайте так, так завжди було, той, хто сплачує податки, з того і будуть ці податки брати. Чи тут немає якогось такого парадоксу?
Ну, парадокс є, але, знаєте, справда життя. Хто тягне, з того і напрягають, насправді. Але, ну, дивіться, ви запитували, чи бізнес прозорий може бути партнером держави. Мені здається, так, він і є партнером держави. І, власне, мені здається, це саме те, чому, наприклад, такі організації, як наша, мають гарні робочі стосунки з представниками влади і, власне, добиваються змін в регуляторному середовищі нашої держави. Тому, ну, власне, якщо ти платиш податки, ти можеш впливати на процес прийняття рішень в нашій державі. Це, якби, це аксіома. Воно так працює в нас. От. Якщо ми кажемо про питання, а ну ще раз нагадайте, що ви сказали, що запитували?
Я запитував, яким чином нам перемогти оцю, так би мовити, погану практику, коли платять лише ті, хто платять, а от ті, хто знаходяться в сірій зоні або в чорній повністю, то їх просто не помічають. І оці дії уряду, які зараз зробили, підняття мінімальної заробітної платні, врешті-решт, воно має вплинути на виведення з тіні, але не виведе, не вплине.
Не виведе. Ні, ну дивіться, тут же ж у нас, мені здається, проблема залишається знову ж таки старою. Верховенства права в нашій країні немає. Ну, об'єктивно, да, давайте так. Судова система влади в нас не змінилася з війною, не стала кращою. Правоохоронні органи, насправді, як працювали не дуже ефективно, так і працюють не дуже ефективно.
Угу.
Зрозуміти можна, але тим не менше факт залишається фактом. І, відповідно, в нас немає арбітру державного, хто може, ну, взагалі розставити всі крапки над «і». І відповідно, дуже часто ми бачимо, що правоохоронна система і є в тому числі джерелом цього тіньового сектору, адже ми в прозорому бізнесі бачимо багато схем, які покриваються, власне, державою. І в цьому контексті, мені здається, якщо ми хочемо як суспільство налагодити справи і взагалі відновити справедливість, перш за все треба працювати над верховенством права, над системою правосуддя. Коли ми побудуємо це і рівні права будемо захищати законом, ну, власне, тоді ми можемо робити там всі ці прикраси в вигляді податкових реформ і всього такого решти.
Угу.
Тому що багато інвесторів не йдуть в нашу державу саме тому, що в нас не можна інколи захистити свої права вільним чином.
Дякуємо вам. Ганна Дерев'янко, виконавча директорка Європейської бізнес-асоціації, зараз була з нами на прямому зв'язку.